Вітаю! Мене звати Анна Елена Поповска. Мені дванадцять років, і я пишаюсь тим, що я українка. Сьогодні я вам розповім про одну із найвідоміших жінок сучасної і стародавньої України – Анну Ярославну, королеву Франції. Донька київського князя Ярослава Мудрого Анна народилася в тисяча двадцять четвертому році. Її дитячі роки і юність пройшли в Києві. У той час Київ вирував активним громадським і культурним життям. Відкривалися школи, засновувалися бібліотеки, переписувалися і перекладалися книжки. При дворі князя відбувалися вечори, схожі на нинішні літературно-вокальні, на яких виступали поети і музиканти. Анна зростала в атмосфері держави, що на той час була однією з наймогутніших і найрозвиненіших у світі. Коли Анні виповнилося двадцять два роки, французький король Генріх Перший попросив її руки. Під час вінчання Анна подарувала чоловіку привезене з Києва Євангеліє, писане кирилицею. Всі пізніші королі Франції аж до революції тисяча сімсот дев'яносто третього року приносили клятву на цій святій книзі, навряд чи знаючи, що належала вона самому Ярославу Мудрому. Займаючи високе становище у тогочасному французькому суспільстві, Анна брала діяльну участь у керуванні державою. Цілком можливо, що такі французькі національні риси, як вишуканість, елегантність, потяг до мистецтва і літератури сформувалися завдяки дочці Ярослава Мудрого Анни. Її підпис часто зустрічався на ділових паперах французького двору поряд з хрестиком неписьменного короля. У Франції Анна поширювала традиції Київської Русі, насамперед повагу до освіти, культури і мистецтва. Папи Миколай Другий та Григорій Сьомий писали до неї листи, в яких висловлювали шанобливу увагу. В історії цієї країни вона лишилася як прабабця майже тридцяти французьких королів. Після смерті Генріха Першого Анна зберігала титул королеви і керувала Францією від імені неповнолітнього сина Філіпа. До речі, є напівлегендарна версія про те, що Софію Київську врятував французький письменник Ромен Ролан саме завдяки імені Анни. За радянських часів Софію Київську і Михайлівський собор хотіли знищити і створити вище Хрещатика урядовий центр. Тоді відомий реставратор Барановський звернувся до Ромена Ролана, і той у відповідь надіслав листа Сталіну. У посланні вождю народів було сказано, що Софія Київська нерозривно пов'язана з королевою Франції, і французька інтелігенція просить не знищувати найдавнішу пам'ятку. Можливо, це і врятувало її нащадків. Ось такою була відома українка. Знайте, якого ви роду, і пишайтесь цим.